Путін прикриває воєнні злочини вигадкою про порятунок російського Донбасу. Насправді це чергове викривлення історії, вигідне Кремлю. Протягом століть ці землі належали українським козакам і селянам, а Москва вже понад триста років намагається силою переписати минуле, зламати національний характер і змінити саму душу степової України.
У дві тисячі чотирнадцятому році, злякавшись революції на Майдані, Путін розпочав агресію та захопив український Крим. Паралельно російські найманці, переодягнені в цивільне, окупували великі частини Донецької та Луганської областей, відомих як Донбас. Відтоді Кремль нав'язує світові міф, ніби ця земля історично належить болотам. Аргумент простий – регіон переважно російськомовний. Та оскільки цією мовою спілкується чимало українців, Путін безпідставно поширює свої претензії аж до Дніпра та Одеси, вигадуючи концепцію так званої Новоросії.
За цією логікою, Великобританія має повернути США, Австралію й Нову Зеландію, Іспанія майже всю Південну Америку. Ба більше, Англія має почати виясняти стосунки з Францією за володіння Канадою.
Насправді ж це спроба Кремля сфальсифікувати історію та законність українських територій. Факти ж свідчать протилежне. Крим, Донецька і Луганські області завжди були частиною України, а їхня русифікація супроводжувалась насильством та геноцидом. Саме тому я хочу розповісти вам коротку історію Донбасу
Спойлер, цей термін створений штучно.
і розвіяти ворожу пропаганду про нашу землю, адже знання багатьох українців про Донеччину та Луганщину досі формують імперські, радянські та пострадянські наративи. А якщо ви вже бачили подібні відео, то нічого страшного, варто освіжити пам'ять для кращої боротьби з ворожою пропагандою.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом. Та й взагалі, якого хуя ти тоді робиш на цьому каналі?
Схід України, а саме його частина, яку називають Донбасом, один із найбільш міфологізованих та водночас найбільш демонізованих регіонів. Його часто описують як русскоговорящий проросійський край неграмотних шахтарів, олігархів і криміналу, де безвольний пролетаріат робить все, що йому наказують місцеві царьки. І це лише маленька частина стереотипів, які роками поширювались по всій Україні. Через те, що в нас майже немає глибоких досліджень про Донеччину, як, наприклад, Галичину чи Волинь, ці кліше багато хто сприймає як правду.
Іронія в тому, що саме на цих штампах грала і грає кремлівська пропаганда, роблячи вигляд, що знає Донеччину краще, ніж її мешканці. Але є одне але. Ці міфи створили п'яні любителі альтернативщини з боліт, які в момент тверезості називають себе істориками.
Варто почати з того, що протягом трьох століть Росія намагалася та й намагається стерти справжню історію Донеччини. Через це може здатися, що цей край не має глибокого минулого. Насправді ж археологічні знахідки говорять про інше. Люди жили тут задовго до скіфів і набагато довше, ніж на території сучасної Росії.
де люблять називати кілька намальованих прутнів тисячолітньою історією. Сліди перебування людини на території Донеччини датуються раннім палеолітом.
Найдавнішу стоянку було виявлено поблизу Амвросіївки, яка налічує від ста до трьохсот тисяч років. На Донеччині відомо близько двадцяти п'яти неолітичних пам'яток п'ятого-третього тисячоліття до нашої ери, розташованих переважно вздовж Сіверського Донця. Тут уже тоді видобували й обробляли кремінь. У Широкому знайдено стародавні штольні, а в районі Казенного та Сухого Торця, Бахмутки й Кринки понад тридцять майстерень.
Також поблизу Маріуполя було знайдено унікальний могильник, де розкопано сто двадцять два поховання з багатим інвентарем. І тут від нудьги ви, напевно, позіхаєте і думаєте, чому цього лисого не знайшли в тому могильнику? Ну, бо довгий час ніхто навіть не шукав. Археологічні дослідження на Донеччині розпочались аж у п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття, і то лише тому, що нарешті хтось додумався розкопати кургани з кам'яними бабами. І що тут казати про дореволюційних істориків, якщо навіть пізніше, вже за радянських часів, Донеччину продовжували сприймати як щось другорядне. Археологічні дослідження тут проводились уривками, без системи, наче цей край і далі не заслуговував на серйозне вивчення. І лише в часи незалежності України тут нарешті почались справжні дослідження.
Кургани без агрегатів, катакомби, сліди язичницьких обрядів, прикраси, кераміка, зброя та знаряддя праці, зокрема крем'яні ножі, свідчать про високий рівень життя давніх поселенців.
А ви задумувались над тим, чому серед історичних земель нашої країни, як от Волині, Слобожанщини, Галичини, Буковини та Закарпаття, назва Донбас сприймається трішечки дивно? Все просто, адже цей термін був вигаданий у добу Російської імперії і закріплений більшовиками.
А тепер Путін носить його як прапор споконвічної російської землі. І судячи з його промов, він усе ще живе в одинадцятому столітті. Тільки от тепер замість половців і печенігів у його міфах ворогами є українці.
Вперше публічно слово «Донбас» пролунало у червні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Його вжив керівник київських більшовиків Георгій П'ятаков, виступаючи проти українського національного руху.
У своїй промові він прямо заявив: Росія не може існувати без української цукрової промисловості, і те саме стосується вугілля Донбасу та хліба чорноземної смуги.
Донбас як окремий регіон ніколи не існував у вигляді адміністративної одиниці ні за часів Російської імперії, ні в радянську епоху. Лише вже за незалежної України на цих землях сформували дві області – Донецьку та Луганську. Сама ж назва Донбас спершу стосувалася Донецької губернії радянської України, а згодом закріпилась за центром вугільно-металургійної промисловості.
Це поняття було штучно сконструйоване радянською пропагандою і використане для формування потрібного образу регіону. На початку двадцятого століття, коли західні землі України входили до складу Габсбурзької імперії, українські картографи називали східні козацькі території, окуповані Російською імперією, Донщиною.
Цю назву пов'язували з Слобідським регіоном, частиною степової України, відомої як Дикі Поля, яку росіяни згодом перейменували на Новоросію.
Починаючи з шістнадцятого століття, степи сучасної Донецької області почали заселяти невеликими загонами запорозьких і донських козаків. Згодом тут оселилися втікачі-кріпаки та збіднілі шляхтичі з українських земель. А ось наймасовіша хвиля українського заселення розпочалась вже після повстання Богдана Хмельницького.
Саме після повстання Богдана Хмельницького запорозькі полки почали активно оселятися на території сучасної Донеччини. Ці землі увійшли до складу автономної Гетьманщини.
Наступна важлива подія в історії регіону пов'язана з боротьбою за незалежність Гетьманщини. На початку вісімнадцятого століття шведський король Карл дванадцятий воював із московським царем-алкоголіком Петром Першим за контроль над Балтією. У пошуках союзників шведи уклали договір із українськими козаками. Гетьман Іван Мазепа, який колись отримав булаву з волі всеп'ющого Петра, побачив у цій війні шанс створити власну державу.
Його перехід на бік Карла дванадцятого став приводом для жорсткої помсти з боку Москви. Сорок драгунських полків під командуванням князя Меншикова спустошували Слобожанщину і знищували Гетьманщину.
Попри поразку Мазепи, козацька автономія протрималась ще трохи. Та наприкінці вісімнадцятого століття її доля була вирішена остаточно. У тисяча сімсот шістдесятих роках Російська імперія воювала з Османською портою, і козацькі війська активно брали участь у цих війнах. Коли Москва захопила Чорноморське узбережжя та Крим, то потреба в козаках для імперії зникла. Під зручним приводом заселення нових земель Петербург ліквідував гетьманську автономію.
Спершу скасували полковий устрій і перетворили значну частину козаків на селян. Згодом недоімперія остаточно знищила Запорозьку та Задунайську січі, а багатьох козаків насильно виселили на Дон і до Криму. У тисяча сімсот дев'яносто шостому році Гетьманщина зникла з карти світу. Її територію поділили на три генерал-губернаторства та дев'ять менших адміністративних одиниць, що охоплювали всю Україну. А вже на початку дев'ятнадцятого століття ці землі царські картографи об'єднали під назвою Новоросія.
На початку дев'ятнадцятого століття характер російської присутності на Донбасі дещо змінився. Ці землі більше не сприймали як дике прикордоння, тепер їх розвивали як новий промисловий центр.
Та сама Російська імперія не мала ні достатньо капіталу, ні кваліфікованих фахівців, тож модернізацію регіону фактично взяли на себе європейці. Найбільше вкладали британці, французи та бельгійці, а згодом до них долучились і німецькі підприємці.
Минуло два століття, і, як бачимо, мало що змінилося. Росія й далі відстала, тільки тепер модернізацію проводять північно-корейські загони та китайські підрядники. Проте цікаво, що на зламі століть саме Бельгія була найбільшим іноземним інвестором у Російській імперії. І що ще промовистіше, близько шістдесят відсотків своїх капіталів бельгійці вкладали не десь у центральні губернії, а саме в землі, які сьогодні належать Україні, зокрема в Донеччину.
Власне, завдяки цьому історія Донеччини виявилась набагато тісніше пов'язаною із Західною Європою, ніж це зазвичай уявляють. Саме європейські інвестиції дали поштовх розвитку великих промислових центрів, передусім майбутніх Донецька та Луганська.
Донецьк заснував у дев'ятнадцятому столітті британець, точніше валієць Джон Г'юз. Саме він збудував у степу перший металургійний завод. На його честь промислове селище назвали Юзівкою. Ця назва зберігалася до радянських часів, коли місто перейменували на Сталіно. Исконно русский город, блядь. Також селище, відоме в радянські часи як Юнокомунарівськ, було засноване в тисяча дев'ятсот восьмому році під назвою Бунге, коли російсько-бельгійське металургійне товариство заклало тут одноіменну шахту.
А ще цікаво, що неподалік розташоване селище Новгородське, яке до п'ятдесятих років ХХ століття називалось Нью-Йорк. Його, щоправда, заснували не американці, а німецькі колоністи-меноніти.
На Донеччині з'явилося близько шістдесят вісім німецьких поселень і колоній. Вони виникли завдяки указу любительки коней Катерини Другої. Імператриця прагнула заманити європейських жеребців, тобто колоністів, щоб освоїти узбережжя Азовського моря. Для цього їм пропонували щедрі умови: тридцятирічне звільнення від податків, гроші на будівництво житла, звільнення від служби в армії та повну свободу віросповідання для протестантів. Проте сьогодні на болотах колоністи з Середньої Азії таких бонусів не мають. Узбеки й таджики отримують максимум каску, лопату й окоп, а вже згодом безкоштовний сміттєвий пакет.
Згодом доля цих європейських колоністів різко змінилась. У тисяча дев'ятсот сорокових — сорок перших роках більшість німецьких поселень радянська влада депортувала або просто знищила разом із мешканцями.
Сьогоднішнє відео було зроблене в підтримку благодійного івенту «Дорога додому», заходу, який присвячений Донеччині. Його мета – це збір трьох лямів гривень для дев'яти бригад. І я міг би тут довго про нього розповідати, але ви і так знаєте, що донати рятують, тому закиньте ще А решта інформації в описі під відео.
Проте саме західні підприємці перетворили дикі степи на індустріальні міста – Макіївку, Костянтинівку, Маріуполь чи Краматорськ. На жаль, сьогодні ми знаємо ці назви не з уроків історії, а зі зведень війни. Заводи і шахти, закладені європейцями, працювали понад сто років і зупинились лише у дві тисячі двадцять другому.
І ще одна цікавинка цього відео. Фінансова імперія Ріната Ахметова виросла на базі Маріупольського металургійного комбінату імені Ілліча, підприємства, яке колись належало бельгійській компанії Russian Providence. А завод у Макіївці, що забезпечував місто робочими місцями, спершу був проєктом французької компанії Union.
Промисловість, яку збудували європейці, потребувала робочих рук. Нові заводи швидко втягнули до міст українських селян, але потреба в робочих руках лише зростала. Уже всередині дев'ятнадцятого століття почалась масова трудова міграція рабів із центральних російських губерній. Позбавлені землі, вони шукали на Донбасі бодай трохи кращих умов для життя. Сьогодні це унітази. Цей стихійний процес тривав до тисяча дев'ятсот п'ятого року і поступово змінював етнічний склад регіону не лише в офіційній статистиці, а й у повсякденному побуті.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або ку ар-коду, який ви бачите на екрані.
До речі, дякую вам за підтримку. І щоб зробити вам ще приємніше, для всіх, хто задонатить від ста гривень за цим ку ар-кодом або за посиланням під відео, я приготував особливий бонус. Це історія целібату, яка вже є на каналі, і навіть якщо ви її бачили, то точно не в моїй версії. Бо так як я його змонтував, YouTube точно не пропустить. Такі відео я планую робити раз на три місяці, можливо частіше. Якщо ви донатите з Монобанку, просто зачекайте, і посилання з'явиться автоматично. Якщо донатите з іншого банку, напишіть мені в Телеграм або Інстаграм, і я надішлю посилання особисто. Дякую вам. Муа! Згодом цар-гуманіст і освободитель Саша Второй підписав Емський указ, який забороняв викладання, друк книжок і навіть публічне використання української мови. Таємна поліція розганяла будь-які українські організації, а вже пізніше цю політику продовжили більшовики, тільки жорсткіше, через масові репресії.
Але це не знищило мову. Перший і єдиний перепис населення Російської імперії тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року зафіксував україномовність більшості територій сучасної Донеччини. У Катеринославській губернії та Таганрозькому окрузі області війська Донського, до яких належали території теперішніх Донецької та Луганської областей, шістдесят вісім цілих дев'ять десятих відсотків та шістдесят два відсотки населення відповідно говорили українською мовою.
Цікаво, у цьому відео все цікаво, що в перші десятиліття двадцятого століття українська мова на Донеччині не тільки тримала позиції, а й поступово зміцнювалась. До тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Костянтинівці виходив журнал «Літературний Донбас».
Українські комуністи у тисяча дев'ятсот двадцятих роках вимагали включити до складу У Р С Р не лише весь Донбас аж до Ростова, а й частину Ставропольського краю, Предкавказзя, долину Дону та навіть Крим. Свої претензії вони обґрунтовували історією й тим, що на цих територіях жили великі українські громади.
Саме страх перед такими вимогами змусив Москву розпочати нову хвилю колонізації. Під виглядом так званої відбудови та модернізації на Донеччину масово переселяли сотні тисяч манкуртів. Минуло сто років, а методи ті самі.
Хіба що тепер ці будівельники нової історії приїздять з російських колоній і в'язниць.
Найсильніша хвиля репресій накрила Донбас приблизно через десятиліття. Голодомор тридцятих років фактично винищив українських селян, і спорожнілі хати швидко заселили новими будівничими соціалізму з глибин СРСР. Донеччина опинилась серед десяти регіонів, що найбільше постраждали від примусової колективізації та сталінського терору. Проте все ж дехто досі сумує за ковбасою по два рублі.
Навесні та взимку тисяча дев'ятсот тридцять третього року на Донбаській станції прибуло понад дві сотні ешелонів, що привезли тисячі російських переселенців. Наймасовіша хвиля припала вже на тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сороковий роки. Щороку до Донецької області скеровувались близько сімсот тисяч переселенців із Росії та азійських регіонів С Р С Р. Водночас у зворотному напрямку за Урал відправляли цілі ешелони українців, депортованих із Волині та Східної Галичини.
Під час Другої світової війни Донеччина зазнала нищівних втрат. Промисловість лежала в руїнах, а населення різко скоротилося. Щоб заповнити демографічні провали, сюди масово звозили робітників із Росії, а також переселенців з Балтії, українських селян та донських козаків.
Ця хвиля міграції була частиною ширшої стратегії русифікації. Нові мешканці привозили свою культуру та мову, а українські традиції поступово відтіснялися й асимілювалися.
Переселення тривали й у другій половині двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році понад тридцять п'ять тисяч бойків і лемків силоміць перевезли з Карпат до Донецької області після обміну прикордонними землями між Польщею та С Р С Р. В Артемівському, Тельманівському та Олександрівському районах виникли компактні села переселенців. Та з часом радянська політика русифікації розмила їхню українську ідентичність. До сімдесятих років двадцятого століття російськомовна культура вже домінувала в регіоні.
Хоч більшість населення Донбасу залишалась етнічними українцями. Ще одним методом русифікації була паспортизація, яка розпочалась в ес ер ес ер із тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Формально це був облік громадян, але фактично інструмент контролю. Селянам папери не видавали, роблячи їх кріпаками, прив'язаними до колгоспів.
У місті паспорти видавали переважно росіянам, а українців часто записували як росіян без їхнього відома або змушували погодитися, бо це давало більше можливостей, наприклад, шанс отримати посаду чи уникнути упереджень. Прізвище зросійщували, додаючи суфікси на кшталт «ов» чи «єв».
Так поступово спотворювалася статистика і штучно збільшувалася кількість росіян на українських землях. Зараз Росія також активно використовує паспортизацію, усвідомлюючи, що це один із найефективніших інструментів контролю над окупованими територіями.
Як висновок, після Другої світової війни Москва взялася за посилену совєтизацію Донбасу. По суті, це була звичайна русифікація, тільки тепер подана під модною тоді вивіскою братерства народів. Через школу, пропаганду та примусові переведення на роботу в інші регіони людей поступово відривали від їхніх мовних і культурних коренів. Так, крок за кроком формувався типовий homo советикус – людина без національної пам'яті та ідентичності, якою легко керувати.
Саме цим пояснюється, чому частина населення Донеччини піддалась російській пропаганді у дві тисячі чотирнадцятому році. Але у дві тисячі двадцять другому українське суспільство вже не повторило цієї помилки і відкинуло кремлівські наративи. Проте боротьба з пропагандою триває, і для цього нам потрібно знати свою історію, говорити про неї чесно і передавати її далі без імперських викривлень. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це важливо в сьогоднішніх реаліях. Ну і також історія – це сексуально.